Так, це відео буде про кредит довіри. Кредит довіри в стосунках. Получається, що люди, вступаючи в стосунки, вони негласно підписують такий договір, де кожен має бути перед кожним чесний і відкритий. І є закони, вони вищі, ті, що люди придумують. І люди, якщо не чесні в стосунках, це як у банку кредит. Ви їх берете, користуєтесь, вроді все добре, віддавати потрібно, але проценти зато великі. І люди не осознають цю цінність і цю силу. Хто в стосунках, чи в дружбі, чи в сім'ї, хто порушує це правило, він набуває свою карму. Кредит довіри є, і його потрібно цінити.